Що означає любити людину? Це значить радіти тому, що добре для неї, і мати задоволення в тому, аби робити все, що потрібно, щоб їй було краще. Такий вислів класика згадали у День всіх закоханих у Херсоні, де за участі міського голови Володимира Сальдо, секретаря міської ради Зої Бережної, депутатів міської ради і, звичайно ж, молоді урочисто відкрили унікальну скульптурну композицію «Карету закоханих». Вона стала справжньою окрасою Потьомкінського скверу і обіцяє бути родзинкою нашого міста, адже є єдиною в Україні.
Так як і лавочка кохання, так і Катерининська карета, яка, якою свого часу мандрувала Екатерина сюди з Петербурга на південь держави, на південь імперії, вона показує, що всі люди, які кохають один одного, вони успішні.
Карету не випадково установили в куточку закоханих. Це місце, де замислюють бажання молодята, місце надій, найщасливіших спогадів. Разом із лавкою та серцем закоханих нова скульптура стала символом щастя і надихнула на відверті зізнання.
Есть друг меня. Он помогает мне все.
Моя любовь есть. Я женился в тысяча девятьсот семидесятом году. Э, Я в браке состою уже э, сорок один год.
Наверное, сюда приду, так я не хочу уезжать с Херсона, не знаю. Я, я думаю, что если так все сложится, то я буду тут и расписываться.
Ну, я думаю, однозначно, потому что это одно уже как бы из таких мест. Ну, как минимум, замок мы точно <laughs> какой-нибудь повешаем.
Для депутатів міської ради шостого скликання цей проект став першим, але далеко не останнім. Аби подарувати Херсону такий романтичний сюрприз, працювала велика команда однодумців та меценатів. За творчий підхід, винахідливість, наполегливість у втіленні проекту почесними грамотами міського голови нагороджені архітектор В'ячеслав Мойсіїв, конструктор Дмитро Кузьмін, депутат міської ради Юрій Цепілєв і керівник проекту, депутат міської ради Олександр Калюжний.
Хотелось бы оставить какой-то след. Пусть э, не обязательно, чтобы люди знали имя, кто это делал. Просто будет для себя приятно, дети будут знать э, о том, что это папа делал.
Было очень много вариантов, начали просто с мостиками, а потом слово за слово возникла вот такая вот идея. Кстати, первое слово «карета» э, это моя супруга и муза <laughs> Моисеева Покрышева Любовь Васильевна. Именно она вот слово «карета» произнесла, и так пошло-пошло.
Першими піднятися сходинками карети пощастило подружжям Баришевських і Мальцевих. Вони отримали подарунки від міського голови і обмінялися поцілунками під загальноміське традиційне гірко.
В городе Бериславе познакомились. Год встречаемся, вот решили пожениться. За пять дней свадьбу организовали. И вот решили пожениться в этот день, День влюбленных.
С Кристиной мы встречаемся уже на протяжении пяти лет.
Да.
И так как поняли, что сейчас модно или не жениться, не расписываться, но после пятилетнего периода мы поняли, что необходимо создать самую главную фундаментальную речь в нашем обществе – это семья.
Відповідні служби отримали доручення міського голови працювати над реконструкцією зелених насаджень Потьомкінського скверу. Також розглядається можливість установлення в сквері фонтану. Ініціатори цих та вже виконаних робіт ставляться до своєї справи тільки з відкритим серцем.
Коли люди радіють, вони здоровішими стають і взагалі приємно все те, що робиться в нашому місті для тих, хто вміє любити. Тому що людина, яка вміє любити, вона вміє робити добрі справи.